Всім доброго ранку. Поки тут немає палючого сонця, я хочу вам зняти мою любимицю, волотисту гортензію, яка називається Ламлайт. Ламлайт. Дуже гарно звучить. І вона відповідає іменно цій назві. Цій гортензії вже, мабуть, років сім. Я її формую в формі рюмки. Піднімаю її з кожним роком вище і вище, щоб вона була такою рюмочкою, фужерчиком таким. Показувала вам, як я її формую весною. Є відео на моєму каналі. І от так вона в мене квітне. Я з неї ще повидаляла приблизно двадцять відсотків гілок тоненьких, щоб вони не тягли з неї е, сок для квітіння, бо вони не потрібні. Залишила її тільки самі толсті гілки, на яких будуть самі великі шапки квітів. Просто обожнюю її. Початок квітіння. Чому знімаю? Тому що зараз таке сонце і трохи все підгорає. Поки вона дуже гарна на початку квітіння, я вам хочу її зняти, щоб ви бачили, що таке ламлайт. Оце зелена верхушечка, вся вона така, знаєте, іменно зараз камера передає її зелень. Шапки будуть ще більші, вони розпустяться, оце все розпуститься в неї. І шапки будуть ще більші, але вони не тоді, не тоді не будуть такі зелено виражені, як зараз. І це моя любима гортензія. На даний час в мене їх там п'ять, одна з моїх самих любимих, іменно Ламлайт. Там рядом посаджена, бачите, Ваніла Фрайс. Молодий кущ, і я його також буду формувати таким же ж деревом. Хочу зробити тут, отак, у нас там парник, щоб закрити парник такими двома деревами. Її не можна нічим спутати, ламлайт, тому що в неї квіточки такі маленькі, І вся вона така, знаєте, набита. В неї просто шапки будуть такі, як футбольний м'яч. Круглі, набиті, що всередину не можна буде даже, ну, треба буде тільки. І вся вона, бачите, вона в стадії, вона починає квітнути, бачите, такими зонтиками. В неї вони, ці зонтики, ось. Вона їх викидає, викидає, викидає. Потім вони всі розпускаються і така виходить величезна шапка. Така величезна куля цієї гортензії. В прошлому році були, я заміряла шапку, то вона була сорок один — сорок два сантиметра. Такі були шапки великі в неї. Чим я її підживлюю, ви скажете, що вона така в мене гарна. Я її підживлюю, як усі гортензії, однаково. Що саме цікаве, вона настільки держить гарно свої шапки, що її не треба там підливати марганцем там, чи ще щось там. Вона дуже гарно це все тримає, тому що вона ізначально виведена як волотиста гортензія, із, яка має такий, знаєте, мощний гібітус куща. Тому що не всі гортензії мають мощний гібітус куща. Зараз вам покажу. Вон, бачите, гортензія? Вона ще навіть не розквітла, вона вже вигоріла. Вона просто лягає, як тільки пройшов дощ, вона вся лежить. Я навіть не буду вам говорити, що то за сорт, бо я його викопаю восени і викину. Не вся гортензія гарна, волотиста. Так починає квітнути гортензія. В неї такі різні, у всіх різні кольори, різні е, бутони. Все, бачите, теж також на сонці уже вона вигорає. Ще говорять, що волотиста гортензія не боїться сонця, боїться вона сонця. Але не вся. Але таке сонце, яке зараз, то я думаю, що ну, ніхто не може витримати такого сонця, правда? І мені дуже жалко, коли гортензія так, ну, на сонечку вона в мене, все, бачите? На сонечку, і вона вигорає. Мені дуже-дуже жалко її, розумієте? Але вона любить сонце, волотиста гортензія. Якщо її посадити в тінь, так як крупнолисну гортензію, вона не буде рости. Вона то буде рости, але вона не буде давати тої краси квітки і куща, і взагалі вона, ну, не буде.
Але є гортензія, яка е, стійка до сонця, волотиста, а є яка, от, розумієте, вона вже чуть-чуть підгорає, тому що, ну, не витримує такого палячого сонця. В мене тут, виходить, сонце із дванадцяти до самого кінця. І ви знаєте, я замітила зараз, що оце в чотири години це таке страшне сонце, що не можна на ньому самому даже бути. І ця бідна рослина, вона, ну, просто стоїть, і я їх зараз стараюся поливати утром, от, вранці і ввечері, для того, щоб вони, ну, хоч трошечки якось їх підтримати. Даже волотисті гортензії. Хоча б дощувати їх по листу, це в обід хоча б, тому що, ну, мені їх настільки жалко, що вони бідні тут стоять і дають мені цю красу, якось їх хоч якось захищ-, захистити. І от дивіться також, подивіться, які вже тут шапки. Просто дуже, дуже зараз оце починає, коли починає квітнути волотиста, це така краса, в кого її багато, це просто не можна передати словами. І от в кого немає ламлайта, я вам просто рекомендую його купити і посадити. Це можна, може бути акцентом на газоні. Він дуже гарно виглядає в таких монотонних висадках, коли їх, його багато. Отакими, знаєте, рядами один ламлайт. Просто божественно дуже гарний. Ну, настільки гарний, що просто... І якщо ви можете, він дуже гарно виглядає на штамбі. Штамб з нього просто бомбічний. Вся люба гортензія, яка рівно стояча, яка має товсті пагони, вона дуже гарно виглядає на штамбі. І в цьому році я наживцювала своєї гортензії, і я її практично усю виганяю на штамб. Я хочу поробити штамб, у мене є їх де садити, у мене дача, одна і друга. І ми хочемо там зробити такі висадки, то я в цьому році практично до волотистої гортензії, до продажу, ну, може буде, там буде, буде дуже мало. Але, як правило, вони будуть всі вигнані на штамб. Що можна вигнати, бо не все ж можна вигнати на штамб, розумієте, виростити. От, то зараз вони мене, я їх конкретно дивлюся, якщо цей кущ, з нього можна зробити штамб, то він у мене йде на штамб. І також ламлайт у мене буде на штамб, от, тому що мені дуже подобається, коли він отакою, отакою, таким фужерчиком, розумієте?
Не жалійте весною вирізати тоненькі пагони. Не жалійте. Не робіть загущення куща, тому що загущення куща ні до чого хорошого не приводить. Чому? Тому що, наприклад, дивіться, отуто всередині, всередині дуже багато було ще гілок. Ну, просто було їх дуже багато. Вони були дуже тоненькі. Потім дуже багато гілок було внизу, їх також було. Вони, вон, бачите, дивіться, також десь пропустила, треба обрізати. Бачите, отакого плана. Вони ростуть. І вони також будуть, вони тянуть сік із гортензії. І вони взагалі не потрібні. Там буде маленька така шапочка, вона, вона що вона. Точно так же, наприклад, усередині. Це називається загущення куща. Я, наоборот, йому зробила в цьому році таку свободу всередині, щоб він був свободний, щоб він, знаєте, такий інколи, от коли навіть такий вітерець легенький, він так ем, просто шатає е, цю гортензію, і така вона дуже-дуже гарна. Для того, щоб вона мала якусь таку, знаєте, свободу бутону, свободу е, самої, самі гілки. І вона тоді дуже гарно виглядає. І це ще ж бутони всі не розкрилися, розумієте? Вони ще розкриються, вони будуть дуже великі. І оце пространство, воно практично не буде видно за шапок. Тому що от в прошлому році я її вирізала, вирізала і щось не все вирізала. І вона в мене така була, знаєте, сплошна біла маса. І що навіть не можна було зрозуміти, де там та шапка, бо вони були ті шапки всі стулені один до одного. От, то в цьому році я хочу, наприклад, щоб оця шапка, вона була, ну, окрема, виглядала, і я її тут розрядила. І вона отака, бачите, вона така прям, от зараз її навіть от вам так пошатаю, і от так от одійду і вам показую. Так можна зробити з багатьох гортензій. Я зараз покажу вам ще одну гортензію. Тут, правда, зараз сонце, це Living Summer Love. Дуже мощна, просто красуня. Тоже я з неї точно так же роблю таке ж дерево. Тут, тут в мене можжевельники, і я з неї це роблю теж таке. І це у мене ось, бачите, графіті. Тоже так же його піднімаю вище, вище, вище. Тоже це одна з моїх любимих гортензій. Графіті, Living Summer Love, Bonfire. Сюди пересадила Bonfire. Тепер у мене він тут один кущ, бо в мене їх два. Це голландець. Чистий голландець, він у мене пересаджений сюди, і він мені тут буде дуже подобатися. І тут я посажу і другий кущ на осінь. Посажу Bonfire обов'язково і посажу сюди фрамбозіно, тому що вона горить у мене там на сонці, тут не так її буде Вона не буде горіти, тому що сюди її посажу за можжевільником, щоб вона не так горіла. А це у мене обрізала я Рубі Анабель, для того, щоб вона мені наростила пагони, і пересажу її теж в друге місце, тому що тут вона мені не подобається. Тут вона дуже-дуже вигорає. Також ось дивіться, в мене графіті. У мене їх було, такі були пересорт, в мене їх було щось чотири штуки. Я їх трошки попродавала, пороздавала, залишила собі два. Ну, це теж моя любима, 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 любима. Тут у мене він, цей графіті, і також я його піднімаю, бачите, піднімаю з кожним роком вище і вище, щоб тут він у мене був таким деревом. Просто хочу зробити з нього дерево. І теж він, бачите, освободила йому середину, для того, щоб у нього була свобода для бутонів. І також, поки сонечко ще заховалося, покажу вам ванілу стробері. Це теж моя любимиця. Просто любимиця. Му-му-му-му-му-му. Я її просто обожнюю, її навіть люблю більше, ніж ванілу фрайз. Вона просто має огромні, огромні квітконоси, і колір у неї, коли вона починає червоніти, мені більше подобається, ніж ваніла фрайз. Покажу вам все вже, це коли вже буде осінню, коли вони вже почнуть червоніти. Тож я її піднімаю, бачите? Вона в мене піднімається, постійно, постійно піднімається. Тут теж буде таке дерево. Я зараз вам це відео показую для того, щоб, ну, показати, поки вони ще можна їх показати, як вони, як я їх, як вони будуть виглядати зараз. Ну, це дерева, які я роблю дерева. От, може комусь це відео буде корисним, може воно пригодиться, може комусь подобається так. Мені, наприклад, подобається гортензія на штамбі і в формі дерева. Кущова гортензія мені, ну, не сильно подобається. От, коли вона сильно низько, наприклад, до землі, кущ просто, мені вона не сильно подобається. Він вона мені кустарник і все. Мені подобається більше так. Так що, може, комусь це відео буде корисним. Так що поставте вподобайку. Хто, як то кажуть, хто, хто не знав, може, бо новачків дуже багато. Люди купують зараз саджанці, новенькі люди, які ніколи не вирощували цю гортензію. І на штамбі мені подобається, бачите, в мене вона була просто гортензія, це фрейз мельба. От, я її сюди пересадила за гірку, тут, тут у нас гірка така. І, значить, Вона в мене на штамбі. Це теж вже така її років вже чотири, мабуть. Це вже я сама її сформувала цей штамб, видалила всі нижні пагони, поставила гілку в прошлому році велику і отримала такий вже штамп в цьому році. Мені він, ну, вроді би, вроді би все добре. От, і таким чином тут теж буде, її буде просто цей штамп прикривати. Тут я роблю ніваки із, із туї. От, буде прикривати це ніваки. А зверху буде таке дерево у формі штамба. Фрамбозіні Ренсам. Тоже дала її в цьому році мало пагонів, повирізала багато. Тоненькі всі вирізала взагалі, вона дуже дає багато порозні. Просто яку я бачу, що та порознь, вона взагалі нікому не потрібна. Чому? Тому що вона дає потім маленькі квітки, і квітки самі потім теж маленькі, самі верхні. Вона вже, бачите, тут у мене стільки в цьому році буде раз, два, три, сім, сім квітконосів, але також її буду піднімати. Залишу оці три гілки, самі толсті. Ось вони одна, друга, третя, чотири даже гілки залишу, ні, три. Залишу самі товсті, всі остальні повирізаю і хочу її підняти на десь теж на сантиметрів сорок до верху, щоб теж сформувати з неї таке дерево. Чому? Тому що іменно нижнє листя чомусь у неї, бачите, воно вже все горить. Я вже показувала відео, вона горить і все, вона горить на сонці. У мене тут сонце на неї, це іменно таке саме паляще, і хочу її пересадити на слідуючий рік, щоб вона оце, ну, жалко мені її, що вона так горить на сонці. Пересажу теж оцей бонфаєр. От, йому тут затіняється Іва Нігішики. Вона просто зараз обратно треба її стригти. От, я думала, йому тут буде, а він просто бачу, що йому тут не подобається. От, під цією івою. От, і тому що шапки, дивлюся, він такі, трошки з шапками проблема, з бутонами. Навірно, не вистачає йому сонця. Теж буду сюди пересаджувати. Сюди посажу під цю іву крупнолисну гортензію, та, яка витримує сонце. І от таким чином отут теж буду формувати дерево. Вже я її трохи піднімаю. Це ваніла стробері.
Я її... Ні, це не ваніла стробері, я вибачаюся. Це... Ой, а що це в мене таке? Strawberry Blossom це у мене. Тоже я вже її, бачите, трошки піднімаю. Повирізала теж її пагони. Оці тонкі такі були, бачите, вони тоненькі-тоненькі, вони прям такі тонкі, я їх оце буквально недавно повирізала. І таку б я б навіть б оцю гілку вирізала, але воно така дирка тоді буде. От, щоб є вона не була, бо вона дуже тоненька. Я теж її піднімаю. Ну, як на правило, не знаю. Я од неї такого ще задоволення не отримала ні в прошлому році, ні в цьому. Ще поки навіть по гібітусу куща. Якщо вона мені не дасть заявленого, то я її сюди, сюди посажу гортензію, яка тримає пагони, в якої гарний кущ, тому що тут у мене акцент такий. І, ну, поки оця, цей сорт під питанням. Це мої спасаю, спасатель. Верніше, я його спасла від, він його з'їв геть. Корінь повністю з'їв хрущ, лічинка майського жука з'їла. Я його реанімірувала. Я думала, він не буде жилець. Просто, ну, я думала, все йому, цьому кущеві. Він у мене дуже гарно квітнув, але дивіться, я його виходила. Задоволена своїм результатом. Це гортензія Пастель Грін, яка мені дуже-дуже подобається. І тут вона у мене ось таким акцентиком. Буде дуже гарна вона. Це в мене пересорт. В цьому році я буду точно вже дивитися, що це за гортензія. Як на мене, то вона мені наче похожа на фрейзмельбу. Ну, не знаю, що це. Вона дуже червона теж, і рюмочка. Ну, коротше, буду дивитися. І теж тут буду формувати дерево. Тут, бачите, я вже її залишила теж пагонів. І тут у неї є такі один пагон, два пагони, такі товсті, я їх залишаю. І підніматиму її сантиметрів на сорок, на п'ятдесят в висоту. І буду робити таке дерево на двох ногах. Тому що на газоні мені подобається, коли нема кущів. От. На газоні мені це більше подобається. Отак, таким чином, як от зараз оця ось красуня. Дуже-дуже гарно виглядає на газоні іменно штамб. І ще, ви знаєте, штамб, щоб він був не сильно високий. Приблизно тут він десь сантиметрів тридцять, ну, можна підняти трошки, може на сорок сантиметрів, і буде тоді воно дуже гарно.
Тут також у мене штамби сформовані. Це все мої штамби. Це я формую їх всі сама. Як то кажуть, як можу, так і роблю. І це теж штамп. Не пам'ятаю, як він називається. Ну, потім вам покажу вже досконально, коли вони гарно все розквітне, повиставляю. От. І там, бачите, штамп. Мені подобаються штамби, коли вони теж отакі фертильно-стерильні. Вони тут, бачите, такі, просто його не можна було не штамбом не робити, тому що в нього, подивіться, які в нього гілки. Його навіть зламати не можна, цю гілку, вона настільки мощна, то оце з таких дуже гарно робити, з таких сортів дуже гарно робити штамби. Також ось у мене штамп, це е, Вімсред. От, теж тут подивіться, який, це він сам вигнав отакий, отаку гілку, сам одну, одинарну гілку вигнав. І просто він сам вигнався на штамб і сказав, я буду штамбом, і все. І я його це формую таким чином на, на штамб. Він десь приблизно сантиметрів п'ятдесят в висоту. Залишила йому теж гілок менше, от, щоб оці гілки вигнати дуже-дуже товсті в цьому році. І тоді її обріжу на раз, два, три, чотири десь бруньки, чотири пари бруньок, і тоді вже буде такий гарний мощний штамб. Це Вімсред. І також у мене я показувала, я формувала штамб. Бачите, теж не пам'ятаю, що це, скажу вам пізніше. Теж, бачите, які вони шапки викинув, він дуже гарні. І таким чином теж тут у мене буде... А чому тут у мене будуть штамби? Тому що під цими штамбами я заховаю крупнолисну гортензію, щоб її не так пекло сонце. І воно дуже-дуже виходить у мене непогано. Оці великі кущі тут будуть викопуватися, бо вони великі, а тут уже, бачите, посаджені не сильно великі кущі. От, ну, такі, що, і вони якраз ці штамби будуть прикривати крупнолисну гортензію. Ну, отак вам трошки сьогодні з утра показала свій ландшафтний дизайн, свої плани. Кому цікаво таке відео, будь ласка, <laughs> поставте вподобайку, нажміть на колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Всіх вас люблю, обнімаю, цілую. З вами Гортенземанка.